За 3 мільйони 7 тисяч гривень продали будинок Полторацьких у Чернігові. Цю інформацію Суспільному повідомив голова фонду комунального майна міської ради Олексій Єпінін. Цей будинок розташований поблизу готелю «Градецький». За словами Єпініна, на аукціоні зареєструвалися 12 учасників. Найвищу ставку запропонувала ТОВ «Масани 20». Як йдеться на сайті Української універсальної біржі, початкова ціна лота була 436 тисяч 172 гривні. В описі до лота вказано, що будинок зведений 1878 року, однак зараз він має непридатний технічний стан. Голова фонду комунального майна каже, ця будівля не є пам'яткою архітектури ні державного, ні місцевого значення і ніколи нею не була.
Це колишній дом лікарів Полторацьких, які мешкали і надавали послуги в місті Чернігові ще до революції. Після цього декілька років він використовувався ще при радянській владі як будиночок мисливців і рибалок. І останні, <clears throat> мабуть, років 30 знаходився уже в оренді. Орендар частково там планував його відновити.
Після цього, говорить Олексій Єпінін, орендарка померла і протягом багатьох років інших орендарів встановити було складно.
У 16-му році це питання щодо приватизації цієї будівлі також я виносив на розгляд сесії міської ради, але деякі активісти розглядали цей будиночок як можливий музей в разі виконання ремонтних робот, наявності будь-яких матеріалів там для музею. Ми його зняли з приватизації.
Наразі будинок в аварійному стані та відновленню не підлягає, каже Єпінін. Там згнили фундамент та дах, всередині немає підлоги. Якщо хтось викупить цей будинок, то він має право знести його та на тому місці щось будувати.